Несправжні перці. В кулінарії ми часто зустрічаємо спеції, які називають перцем, хоча ботанічно вони не належать до цього роду. Вони дають стравам гостроти, пікантності або аромату. Найчастіше це перцеві ягоди, такі як рожевий перець. Ці ягоди мають ніжний фруктовий аромат і часто використовуються у кулінарії для декору страв. Можна зустріти багато різних коктейлей з рожевими перцями. Райські насіння – це родичі імбиру з Західної Африки. Теплий, пряний, злегка цитрусовий аромат в середньовіччі були популярною альтернативою чорному перцю. Сичуанський перець, він має досить цитрусовий аромат. Висушені оболонки ягід родини цитрусових викликає характерне поколювання та заніміння на язику. Ямайський перець або новий перець, він родом з Карибів. Має аромати кориці, гвоздики, мускатного горіха водночас. Також грильовані такі ноти, димні. Я обожнюю смажену картоплю з цим перцем, тому що вона абсолютно інша на смак, але дуже цікава і смачна. Також є довгий перець, це близький родич чорного перцю. Смак більш теплий, солодкуватий та глибокий. Ці спеції показують, що перець у гастрономії – це не лише піпер нігрум, а це цілий світ ароматів та текстур, які ми будемо з вами досліджувати. Тому підписуйтесь і залишайтесь, будемо разом досліджувати світ перцю, перцевих ягід, спецій, прянощів та всього смачного.